Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. І в цьому відео я хочу вам розповісти таку дуже важливе, дуже важливу річ, як евакуюватися в Іспанію, як переїхати в Іспанію з окупованої непідконтрольної Україні території. Це е, частина Запорізької, Херсонської областей, Крим, е, Донецька і Луганської області. Так? Давайте розберемо все по, е, по дрібницям. Так? Значить, спочатку я розповім, я беру інформацію з офіційних джерел, так? Плюс я розповім вам дві ситуації людей, яких ми сюди прийняли. Одна сім'я з Маріуполя, друга із Луганської області, які залишились українцями і які ось вже остання сім'я вже тут, так? В Іспанії. Буквально це вчора, позавчора вони приїхали. Так, я розкажу їхню історію, як вони їхали, що у них було, детально, як зробити так, щоб ви змогли потрапити в Іспанію. Так? І в кінці, звісно, саме обов'язкове розкажу, як зробити так, щоб ви не потрапили під, ну, щоб ви уберегли своє життя під час цього переїзду. На жаль, на жаль, це дуже важко, це дуже важко виїхати звідси, тому що наших, наприклад, людей там обшукують, вони проходять ці фільтраційні табори і так далі. Багато, багато автобусів попало під розстріл, машин, які хотіли евакуюватися. Ну, це жахливо. Так, звісно, ворог розуміє, що він програє, так, і тобто навіть якщо навіть якщо люди хочуть евакуюватися, да, то ти просто випусти їх, да і все, вони не хочуть там жити, не хочуть з тобою жити. Випусти їх. Вони ж навіть багато їдуть на територію Росії, вони ж не їдуть, вони через Росію евакуюються, щоб ви розуміли, ті, хто на окупованих територіях, так? Ні, вони навіть там можуть, можуть бути такі моменти. Або якщо через наші блокпости, через наші, через лінію фронту, да, люди хочуть виїхати, там іще гірше, там іще гірше можуть бути речі. Це, звісно, дуже такий тяжкий факт, але будемо розбиратися, як це вирішити. І вже дуже багато людей, ну, набагато менше, звісно, ніж з підконтрольних Україні територій, але переїхало багато з окупованих територій. Вони живуть в Іспанії, у них все добре, у них тиша, спокій, у них є дах над головою, за них піклується держава, у них є їжа на кожен день, і вони далі йдуть по програмі, і далі у них все буде добре.
Вони захотять залишитися тут, захотять поїдуть в Україну. Так? Давайте е, поговоримо, що треба робити, щоб виїхати з окупованої території. Так? Є, до недавнього часу було три шляхи евакуації. Це через Крим, з подальшим виїздом на територію Росії, щоб звідти дістатися Європей... Європи. Так? Другий – через окуповані території та численні російські блокпости. Це Ізваріно, це Мангуш, так, і це Василівка в Запорізькій області. Так? Це були такі пости. Але, але це дійсно, ну, от, коли ти потрапляєш туди, це, це жахливо. От, наприклад, перша родина, яку ми прийняли сюди, вона була з Маріуполя. Це був травень місяць. Це було жахливо, просто було жахливо на них дивитися. Я тут зараз, ну, спробую це розповісти, якщо вистачить часу. От, дивіться до кінця. Е, значить так, фільтраційні табори. Що таке фільтраційні, фільтраційний табір? Тобто, якщо ви виїжджаєте, це не то, що ви там десь живете в цьому таборі, так? А це просто дуже багато всяких блокпостів, перевірок, через які деякі люди не проходять. В деяких із них просто залишаються люди, їх розстрілюють. Щось не те побачили в телефоні, можуть розстріляти. Можуть зґвалтувати людину, наприклад, жінку, яка там їм не сподобалась, щось там іще. Так? Значить, далі, якщо виїздити через, через Крим або непідконтрольну територію України, треба проходити фільтраційний табір. Так? Якщо виїжджати через Василівку Запорізької області, то доведеться пройти через численні блокпости, так? Які називають деякі там колами пекла. Да? Зрозуміло, що обидва варіанти дуже небезпечні і складні, може виникнути багато небезпечних ситуацій, однак виїхати з цих територій означає збільшити шанси на ваше виживання. І це дійсно так. Так, зараз я зачитую офіційні джерела. Так? Значить, якщо евакуюватися через Росію, так? Як вам можна допомогти? Так? Українська влада розуміє всю складність ситуації, тому спростила процедуру перетину українського кордону. Так? Якщо громадяни України, рятуючись, виїдуть через територію Росії, то це не вважається ні адміністративним, ні кримінальним порушенням. Так? От якраз оці дві сім'ї отак до нас сюди і потрап-, от і потрапили. Так? Люди, які не мають паспорта, без перешкод можуть перетнути, перетнути кордон з Україною. Так? Після того, як ви виїдете з України на територію Російської Федерації, обов'язково звернутися до найближчого консульства дружньої до нас країни – польського, румунського, італійського, швейцарського, французького тощо. Це офіційне джерело. Але те, що я знаю, да, на сьогоднішній день, ніхто не звертався із тих, хто приїхали, хоча можна таке було зробити, так? Вони просто їхали до найближчого кордону з Є С. Литва, Латвія, Естонія, Фінляндія. Переїжджаєш туди, все, далі там вже все буде вирішено. Далі. Так, там вам нададуть е, гарячі лінії, е, телефони гарячих ліній е, контактів України, да, от, ну, як, щоб ви з Україною могли зв'язатися. Потім Міжнародної організації з міграції, так, е, ор, е, телефони Червоного Хреста, телефони О О Н та волонтерських організацій, які вас можуть перевести далі. Так? Також нададуть контакти структури, які надають необхідну консультацію, юридичну, правову, психологічну. Так? Якщо ці е, посольства і консульства ще не закриті на території Росії, звертайтесь в них. Якщо ні, просто берете квиток, яким чином, через волонтерів, через кого завгодно, їдете до найближчої країни Є С через е, Росію. Так? Далі, тим, хто виїхав, буде видана тимчасова посвідка. Так? Вона видаватиметься як консульствами дружніх для України країн, так і міграційною державною службою. Ну, тобто її можна буде отримати як в консульстві на території Росії, так і по перетині кордону з цією країною Є С. Так? Ну, це буквально це чотири країни, щоб ви розуміли. Це Фінляндія, Латвія, Литва і Естонія. Так? У Росії є волонтери, до яких можна звернутися. Так, дійсно, в Росії є волонтерські групи, які допомагають українській владі встановлювати зв'язок з біженцями. Наприклад, е, такою організацією є організація «Меморіал». Так, вони допомагають переїхати українським біженцям, якщо ви опинилися на території Росії. Так? Але влада, а, а вже влада потім допомагає людям виїхати з Росії з непідконтрольної території. Тобто українська влада потім вже допомагає і організовує допомогу з квитками та транспортним засобом тощо. Так? Також локальні волонтерські групи допомагають українцям, яких насильно депортують е, на крайню північ Росії. Так, таке, на жаль, є. І це дуже жахлива ситуація, не тільки просто українці, а саме гірше, що зараз вивезено дуже багато прийомних дітей, дітей-сиріт з окупованих територій. Ви розумієте, наприклад, дитячий будинок сімейного типу може мати там до десяти дітей. Все, їх брали і отак от просто вивозили невідомо куди. Так, ну це просто, це вже, як можна це назвати, це примусове переселення. Так, далі. Україна підтримує зв'язок з цими групами, так, і завдяки такій кооперації нашим громадянам вдається допомогти. Тобто можете знайти, наприклад, цю організацію «Меморіал», спробувати з нею зв'язатися. Але е, також є ще контакти е, української, е, українська гаряча лінія, на яку можна звернутися, і там вам передадуть дані, як вам виїхати відповідно до тої ситуації, в якій ви знаходитесь. Розумієте? Тобто це не розголошується якось повністю, як це відбувається, а виключно для кожного окремо. Я залишу контакти цієї гарячої лінії е, в описі до відео. Так?
Інструкція для тих, хто не хоче виїжджати. Да? Людям, які збираються залишатися в епіцентрі бойових дій, радять збирати запаси продуктів та води і не ігнорувати правила безпеки та перебування в укриттях під час обстрілів. Так? Е, значить, майже сімдесят відсотків Запорізької області залишається без газу, адже газопровід був знищений окупантами і не підлягає ремонту. Так? Значить, далі. Далі, значить, давайте тепер я розкажу про ці дві сім'ї, які вже переїхали. Так? Перша сім'я, як я казав, вони переїхали у травні. Так? Це сім'я з Маріуполя, дуже жахлива була ситуація. Я пам'ятаю, коли ми е, прийшли до адвоката спілкуватися, я перекладав, і в анкеті було просто таке запитання, таке формальне, чи ви, е, чи ви заміжня. Це була мама з сином. Так, не буду називати ім'я. От, це була мама з сином, і запитали, вона почала зразу плакати. І якби, ну, адвокат не зрозуміла, що сталося, чи вона образила, чи що не вона хотіла запитати, що сталося. А от якщо вони приїхали в травні, так, то в березні її чоловік пішов готувати їжу на вогнищі біля хати, бо вони на вогнищі біля свого дев'ятиповерхового будинку готували їжу по черзі. Ті, хто залишалися у підвалах, так? Він пішов готувати і е, осколком йому знесло півголови. І вони навіть не змогли його похоронити. От. Там просто отак от люди змішані з землею. Отак от повністю в Маріуполі. Це ще гірше, ніж Буча там, чи, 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 чи Ірпінь. Це, це жахливо, звісно. От. Але, слава Богу, ця, ця родина вже в нас. Так, да, вони проходили цю, так би мовити, фільтрацію, так, вони е, так їх зупиняли, от, постійно запитували, перевіряли телефони там і так далі. Е, ну, але тим не менше, ну, це просто там е, жінка така вже, ну, десь, може, років п'ятдесят, так, з сином. Е, їм треба було просто їхати далі, у них нічого не було, так, ну і вони проїхали, так. Друга родина, Друга родина – це родина, які приїхали буквально три дні тому з Луганської області. Вони їхали через Ізварино, і ось я попросив просто, щоб мені розказали, е, як можна через Ізварино проїхати. Тобто, що, що треба, що треба, щоб звідси виїхати. Ну от вона розповідає повністю покроково, так, що ми були в Луганській області, е, нужно було виїхати через Ізварино. Там ходять рейсові автобуси, тобто вони рейсовим автобусом їхали, розумієте? Так? Ізварино – це контрольно-пропускний пункт Росії, так, який встановили між Росією та е, так званою Л Н Р. Так? Значить, І вона краще каже, що краще виїхати звідси, з Луганської області, рейсовим автобусом. Квитки купували через Фрея Тур. Запам'ятайте, Фрея Тур. Так? Через них оплатили квитки Москва-Рига. Тобто вони зразу цим автобусним туром поїхали в Ригу, так, в Латвію. Це вже країна Є С. Все, вже звідси вас легше сюди доставити в Іспанію. Так? Далі рейсовий автобус швидко, навіть це рейсовий автобус, і він їхав швидко, і навіть водії допомагали заповнити ці папери, все. От, потім вони звернулись до волонтерів в Ризі, і вони допомогли їм купити квитки до Іспанії. Як в Ризі, так і в, в Польщі є волонтери. Я виставляв відео, де вони знаходяться, як їх знайти. Я іще раз його нагадаю, тут можете подивитися, якщо це вам потрібно. Ну і саме головне, як уберегтись, коли ви виїжджаєте, як не потрапити у пастку. Перше, автобус. Вибирайте тільки той автобус, який їде у складі колони, один-два автобуси, щоб були свідки. Якщо потрапляє під, е, під обстріл якийсь автобус, що було неоднократно, автобуси потрапляли під обстріли, так, то щоб були свідки. Е, росіяни бояться цих свідків зараз вже, от, і вони стараються якби це зараз пропускати, щоб люди далі їхали. Так? Далі. Ні в якому разі не вдягайте камуфляжний одяг, або не беріть рюкзак камуфляжний, або якийсь, якогось військового окрасу, щоб це не було ніякого до вас, ніяких до вас питань. Так? Далі, мати лише одну сумку. Ви тільки одну сумку маєте, так? Щоб нас не залиш... не зупиняли, не дивилися довго ці сумки, бо це їх е, подразнює. Да? От, тобто, що в цій сумці? Теплий одяг, аптечка, документи, ліки, вода та продукти на дві доби. Все, за дві доби ви зможете добратися до країни Є С, і вже тут ми вас зустрінемо в Іспанії, тут вже вам зразу дадуть в перший же день, вам дадуть е, прихисток, їжу, е, готель чи хостел, будете в нормальних умовах вже тут знаходитись, так? Е, далі, одяг, на одязі дитини повинна бути нашивка з прізвищем і ім'ям дитини і віком, і контакти ваші, і контакти ваших родичів. Так, на питання військових відповідати чітко і коротко. Якщо ви їх подразнюєте, так, вони починають бути просто оскаженілими, вони можуть просто стріляти. Якщо там ви починаєте розказувати, ой, так ви знаєте, я там то, ой, да що це все, політика. Ні в якому разі. Чітко, коротко відповіли, поїхали далі. Так? Далі.
Не виходить з автобусу на блокпостах. Не виходити з автобусу на блокпостах. Не говорити при військових по телефону. Нічого не говорити. Взагалі, просто телефон, все, ви його ховаєте, у вас на телефоні нічого не повинно бути. Він повинен бути там алло, мама, привіт, там, чи, чи там привіт, там з родичами поспілкувалися. Ніяких політичних речей на телефоні не повинно бути. Так? Не знімати на телефон нічого. Не знімати ні фото, ні відео, де ви їдете на блокпостах, ні в якому разі. Можуть зразу вас забрати і все. Так? Е, якщо почався обстріл автобуса, лягайте на підлогу і виповзай, виповзайте якомога швидше на вулицю. Так? Якщо ви виповзли, е, ні в якому разі не лягайте на узбіччя, бо там може бути заміновано, тільки на асфальт, тільки на асфальтовану поверхню, там де ви бачите все, де вона тверда. Так? Е, ну, я думаю, що до цього у вас надійде, що зараз вже почали якось виїжджати люди, їх почали випускати. Я бажаю вам, щоб ви приїхали, да, щоб у вас все було добре, е, і щоб ви інтегрувались на цій землі. Коли ви приїдете сюди, вам обов'язково допоможуть, у вас все буде добре, у вас буде дах над головою, їжа і вся первинна допомога, яка вам потрібна, психолог, все. Е, Нехай у вас все вийде і нехай буде перемога.